Добрий день! Вітаємо вас! В ефірі соціальний проєкт «Будьмо знайомі, немирівчани». Презентуємо вашій увазі візит творчого колективу Немирівської територіальної громади до братньої Республіки Польща.
В рамках нашого візиту ми мали честь відкрити п'ятнадцятий міжнародний фестиваль хорів, а також провели вісім благодійних концертів. Від імені усіх учасників нашого творчого колективу сердечно дякую директору п'ятнадцятого міжнародного фестивалю хорів Елізабеті Вторковській за те, що ми мали честь відкривати п'ятнадцятий міжнародний фестиваль. Братня Польща зустріла нас привітно і душевно, так як приймають рідних людей.
В цьому році, у зв'язку з подіями в нашій країні, ми працюємо над проектом «З Україною в серці» на підтримку Збройним силам України. Нещодавно ми повернулись з країни Польща. Ми висловлюємо щиру подяку від усього серця дружньому польському народу. Інструментальний ансамбль «Джерельце» бажає всім вам! Нехай музика звучить у ваших сердечках понад усе ваше життя і переходить із модуляції в модуляцію тільки у мажорному ладу. Джерельце дзенькує Польсце!
Поляки дуже тепло і привітно зустріли нас у своїх родинах. Вони нас цілий тиждень годували, робили так, щоб нам було максимально комфортно, щоб ми відчули себе як вдома. Також у Польщі був історичний момент, коли ми посадили дерева дружби. Це нам запам'ятається на все життя. Це символізує дружбу між Польщею та Україною.
Ми обов'язково ще в Польщу вернемося, обов'язково вернемося переможною, вільною, мирною країною і пожмемо один одному руки подяки за їхню підтримку.
Від імені усіх учасників нашого творчого волонтерського колективу і від себе особисто дякую Віктору Миколайовичу Качуру, нашому міському голові, який завжди підтримує наш волонтерський рух.
Дякую вам, діти, учасники зразкового хореографічного ансамблю «Сузір'я» під керівництвом Наталії Романюк та інструментального ансамблю «Джерельце» під керівництвом Надії Запорожець за вашу патріотичну позицію, за те, що не марнуєте час, не вештаєтеся вулицями, не шукаєте пригод, не сидите з планшетами, а займаєтеся із листопада місяця, не маєте жодного вихідного, а заробляєте гроші на потреби Збройних сил України. Дякую також нашим дорослим артистам, учасникам хореографічного дорослого ансамблю «Сузір'я Плюс». Цей колектив не залишив жодного байдужого серця як в Україні, так і в Польщі. Дякую нашій неперевершеній, талановитій Надії Запорожець, керівнику інструментального ансамблю «Джерельце» Немирівської музичної школи. Це людина-віртуоз, це людина-оркестр, це людина праці. Дякую нашій Ользі Юлтуховській. Її талант, неповторний голос та привабливість щиро і сердечно вітали в Польщі. Дякую нашому незамінному Сергію Нікіфоренку. Це барабанщик від Бога. Дякую Валентині і Володимиру Рибак. Це подружжя, яке тридцять п'ять років поспіль співає і прославляє нашу землю українською піснею. Це приклад української родини.
Летять ночі, восени весною виглядає мати, назавжди з тобою, подумки стежи.
Дякую настоятелю Римо-католицької парафії міста Немирова, отцю Руслану, за адаптацію нашої благодійної програми польською мовою. Дякуємо Богу за майбутню перемогу! Україна! Dziękuję Польща!